Можна сказати, бувший голова комітету арбітрів Єрмакова Оксана Вікторівна. Е, Дуже вда- вдячна вам за співпрацю. За співпрацю. Хвилююсь, вибачте. От, е, будемо з вами співпрацювати, я буду проводити ігри е, в якості делегата, але е, є, е, як правильно сказав е, Миколаївич, е, починати треба з себе. Я написала заяву, заяву, е, тому що я е, вважаю, що десь я трошки недопрацювала. Є люди, які краще, мо- е, мабуть, справляться зі своїми якимись обов'язками, арбітража і так далі, і тому подібному. Але ж давайте поважати один одного. Поважати. Є якась толера- толерантність один до одного. Е, Арбітри не мають права казати погані якісь слова, е, якісь речі робити погані. А чого це роблять команди? Чого це роблять для, е, представники команд? У мене таке питання. Я бажаю всім найкращого здоров'я, щастя і всього самого найкращого. Будьте здорові.